Кожного ранку на добову зміну заступає три екіпажі поліцейських сектору протидії домашньому насильству. За добу кожен екіпаж відпрацьовує приблизно п'ятнадцять викликів. Вони цілодобово готові до реагування. В перервах між вирішенням побутових конфліктів поліцейські навідуються до родин, які в минулому стали жертвами домашнього насильства. Разом з капеланським патрулем на цей раз привезли дітям у подарунок іграшки, а батькам передали продовольчі товари. Поліцейські перевірили належні умови проживання дітей. Якщо правоохоронці зафіксують випадки жорстокого поводження з дітьми або неналежного виховання, то із залученням ювенальних поліцейських та соціальних служб мають право позбавити батька чи мати батьківських прав та помістити дитину до більш безпечного місця.
Зараз нам на логістичний пристрій прийшов виклик щодо домашнього насильства у Шевченківському районі міста Запоріжжя. Невістка вчиняє протиправні дії відносно матері заявника. Заявник зараз перебуває не за адресою, а десь окремо. Зараз по ходу руху будемо виясняти більш детальні обставини для того, щоб розуміти, куди ми їдемо і що нас там чекає.
Ми не можемо показати всю специфіку роботи сектору, але після відпрацювання виклику поліцейські продовжують роботу з сім'ями, де вже були виявлені факти насильства, розмовляють з сусідами цих сімей та з їхнім оточенням.
Ты полицейский, вот
Да, вот мой жетон.
Ці хлопчик і дівчинка неодноразово ставали жертвами домашнього насильства. Тож зараз вони під опікою своєї прабабусі. Діти відчувають себе у безпеці, а бабуся щаслива онукам. Поліцейські й надалі будуть опікуватись цією родиною та допомагати у разі необхідності. Шановні громадяни, якщо ви зіштовхнулись з домашнім насильством, найперше, куди потрібно звернутися за допомогою, це поліція. Ви можете подзвонити за телефоном сто два або звернутися особисто до найближчого територіального підрозділу.